Епічне викрадення. На Тернопільщині затримали вісімнадцятирічного парубка, який взяв за звичай красти радянське авто. При цьому кожна така спроба перетворювалася на курйоз.
Юнак повертався від дівчини і помітив «Жигулі» з прочиненими дверима. Виявилось, ще й з ключами в замку, тож піддався спокусі.
Зайшов на подвір'я, відкрив машину, ну, була відкрита дверка. Ключі були всередині, в зажиганні. Відкрив браму, виїхав задом, поїхав по об'їзній.
Та далеко крадій не доїхав. Тільки завернув за ріг, автівка потрапила в яму, але залишити машину просто на дорозі хлопець не міг, настільки вона йому встигла полюбитися. Спочатку намагався відбуксувати за допомогою попутників, потім сам кинувся шукати троса і врешті викрав ще одні «Жигулі», щоб відтягнути додому попередні.
Побачив білу машину «Жигуль» ВАЗ двадцять один нуль шість світлого кольору. Взяв за дверки, вона теж була відкрита. Видірнув з замка зажигання дроти, завів машину, поїхав до тамтої, пробував витягнути.
Та операція з буксування однієї викраденої машини іншою не вдалася. Злодієві бракувало часу, бо ж він запізнювався до суду. Його викликали за підозрою у викраденні ще й москвича.
Тому е, на даний момент є три кримінальних провадження, де обґрунтовано підозрюється особа. На даний момент вона перебуває в І Т Т Кременецького Р В, де будуть проводитись ряд слідчих дій щодо завершення даного кримінального провадження.
За тягу до чужих автомобілів хлопцеві загрожує до восьми років ув'язнення. Анастасія Бобкова, ТVi.